Коли страждання в житті роблять вас нестерпними, не пропускайте перегляд. Бог хоче дати вам розраду та зцілення. Бог каже, всемогутній милостивий до цих людей, що глибоко страждали, водночас йому обридли ці люди, яким бракує свідомості, бо ж він мусив чекати на відповідь від людства надто довго. Він бажає знайти, відшукати твоє серце і твій дух, принести тобі воду та їжу і пробудити тебе, щоб ти більше ніколи не потерпав від спраги і голоду. Коли ти стомився та коли починаєш відчувати похмуру пустку цього світу, не губися, не плач. Всемогутній Бог, Хранитель, вітатиме твій прихід у будь-який момент. Якщо ваше серце зворушене Божою любов'ю, будь ласка, залиште повідомлення, щоб поділитися ним з нами. На моїй сторінці є група, яка може допомогти нам читати Слово Боже щодня.